Напередодні Нового року російські загарбники нещадно обстріляли Запоріжжя. Ракети окупантів влучили в приватний сектор у Заводському районі. Тепер тут майже ціла вулиця понівечених будинків. Пан Олександр тоді був удома. В момент прильоту він був у нещодавно зведеній прибудові. Від ударної хвилі чоловіка відкинуло в іншу частину будівлі.
Це було перед Новим годом. Знаходився я в своєму приміщенні, то, яке збудував от недавно, під дров'яний котел. Готував їсти, хотів помити підлогу, ну і помив. От момент удара не буду показувати. Момент удара, мене перекинуло через, там я посуду мив, через столик, і я упав. А зверху ударило мене газобетоном. І от це я потім очнувся, вийшов на вулицю, підійшов сюди, а тут воронка димить. І хлопці з нашого лівого з оттуда і з оттуда підбігають і спрашують у мене: "Ти живий?" Я говорю: "Живий". А в ушах дзвенить, дзвенить, наверно, контузія. Вони в цей дім побігли. Сусідка почала кричати, вони її відкопали, в неї отут от було розсічено обличчя обличчям, а воронка ще диміла.
По сусідству будинок пані Ірини. Її родина саме готувалася до святкування Нового року, коли стався той страшний обстріл.
Ми знаходилися в домі, зібралися за, можна сказати так, за столом пообідати всією родиною. І тут така ударна хвиля пішла. Вибуху ми зовсім не чули. Просто так ето, і полетіли всі осколки. Всі, коротше, всі порізані були, там ето. Ну, це, я вважаю, не такі страшні рани. Ну, слава Богу, всі залишилися живі.
На цей час комунальники та рятувальники продовжують прибирати будівельне сміття, проводять демонтаж аварійних елементів та дахів, ведуть покрівельні роботи, укріплюють перекриття. Попри пережитий жах, пан Олександр, чий будинок було пошкоджено, не має бажання виїжджати з Запоріжжя та планує чекати на перемогу вдома.
Вот эта стіна, та, яка получается з лиця, її в хату вогнуло, ну, где-то сантиметрів на 8, на 10. О, криш, вікон немає, шифера не було, ну, пристройку, літню кухню теж розвалило. Потолка в пристройці не було, о, він весь завалився. Ну, то, що я ото збудував приміщення, о, кришу підірвало, гараж розрушило. Ну, просто це жах.
Новий рік для пана Олександра почався не зовсім, як він планував. Він зустрічав його в автобусі, який надала місцева влада.
Я на Новий рік сидів в автобусі, допомогла влада, поставила сюди автобус, о, для обігріву. Я в ньому знаходився. На слідуючий день, ну, приїхали буквально всі. Приїхав і мер. Вони все тут подивилися, сказали, що все відбудуємо. Ну, а в принципі, вони накрили кришу, о, і тут, і тут, і на навісі, і на збудованому приміщенні. Заказали вікна всі, ті, які у мене є. Приїхали самі всі, комісія на комісії, комісія на комісії, заходять, дивляться, заходять, пишуть, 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 о, допомагають, допомагають, приїжджають, дивляться, що балки, шифер, сразу все привезли.
Одразу після підступного ракетного удару на місце прибули відповідні служби, аби допомогти постраждалим. Матеріали, необхідні для проведення робіт, було надано з міського резерву. Ремонтні роботи виконувала бригада робітників комунального підприємства «Запоріжремсервіс».
Реакція адміністрації і всіх служб була би швидкою, скажімо так, буквально там, ну, тоді в гарячці час не можу сказати, скільки пройшло, може півчаса, може 40 хвилин. Були всі на місці вже, і МЧСники, і пожежна, і швидка. Все тут швидко почали розгрібати, розбирати. Жіночку тут з першого дому, що зараз немає, трошки її відкопали і відправили до лікарні. Всім була надана необхідна допомога, людей одразу в лікарню повідправляли, хто потрібен. І далі почалися роботи. Ну, першу ніч, звісно, воно вже було діло до вечора, вже понятно, що ночі ніхто нічого не робив, а з утра раненько приїхали, позабивали всі вікна, понакривали кришу, щоб хоча б нічого не текло, не те саме. Ну, В принципі, ми благодарні, що так швидко среагували. Кожен день приходять і комісії, все фіксуються, все дивляться, питають. Так що я думаю, що все буде добре, відбудуємось, відстроїмось.
Жителі понівечених будинків дякують місцевій владі та всім небайдужим, хто долучається до відновлення їх домівок. Разом вони вірять в нашу перемогу та в те, що ворог обов'язково понесе відповідальність за скоєні злочини.